Комунальні заклади Рівненської області уже з очільниками. сімнадцять керівників затвердили на сесії обласної ради, яка відбулася в п'ятницю дванадцятого червня. Відтак, директором комунального підприємства «Аптека ліків» було обрано Олександра Іванова. Автобазу очолив Юрій Лалак. Директором Рівне книги залишається Юлія Хажанець. Керівником міжнародного аеропорту Рівне призначено Ігоря Насенюка. Рівненську обласну науково-медичну бібліотеку очолила Валентина Зарічнюк. Директорами культурно-археологічного центру «Пересопниця» та Рівненського обласного краєзнавчого музею залишаються Микола Федоришин та Олександр Волига відповідно. На керівній посаді обласного перинатального центру, попри скандали, звинувачення у хабарництві та зв'язок з регіоналами, залишили і Вікторію Єнікеєву. Скандал на сесії обласної ради розгорівся і за крісло директора Рівненського Б Т І, адже частина присутніх була за теперішнього керівника Юрія Собчука, а інша висловлювалася проти. Більше того, свободівець Олексій Бучинський розказав цікаву історію про пана Собчука, який створив разом з головним інженером та юристом так звану фірму-прокладку, яка забирає всі замовлення у комунального закладу.
Створили на підприємстві фірму-прокладку, яка називається «Легіон Експерт», яка діє і забирає всі замовлення у комунального підприємства, натомість вони потрапляють на приватну фірму, яка, в принципі, і розміщена на територіях Рівненського Б Т І, яка користується даними інвентаризації, які є в Рівненському Б Т І. І ці всі відповідні заяви в мене є. Працівники звернулись не анонімно, є відповідні підписи з прізвищами працівників, які працюють з сімдесят сьомого, вісімдесят сьомого, шостого і з різних років. І, е, крім того, вони зазначили, що на зборах колективу діючу кандидатуру не підтримали.
Врешті-решт за кандидатуру Юрія Собчука проголосував сорок один депутат. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.